Посунь, Аня, посунь, сама.
Військовослужбовець, який здійснив підпал, він був неадекватною людиною і за хвилин двадцять-двадцять п'ять до цього підпалу з його сторони пролунали постріли. Він наставляв автомат на військовослужбовця нашої частини. У нього відібрали цей автомат. Він пішов в палатку свою, ще раз забіг, вибіг ще з одним автоматом. Після того, коли він отримав у голову, я кажу реально так, як воно було. Від нього забрали автомат, його, верніше, як правильно сказати, військовослужбовці з його частини забрали його палатку. Ми розійшлися, вроді все нормально, тишина. Зброю в нього забрали, його, його ж товаришів по, по службі, його, з його частини положили в себе в палатці. Буквально пройшло пару хвилин, почала горіти палатка. Коли я вийшов з своєї палатки, побачив, що палатка горить, вернувся в свою побудити своїх товаришів, почав рухатися, щоб допомогти загасити цю, цю палатку, яка горіла. Це було секунди дві. Вже задимлення було таке, що чуть вище пояса. Дим був.
Зверху.
Зверху дим осідав, дим був до такої степені їдкий. Ну. А далі почали рватися боєприпаси.
Так швидко?
З якої він частини був?
Да. Вони почали рватися в нам- в наметі частини, де
Номер, номер, назву частини ми не маємо права називати.
А з якої області?
пожежа була, і психо...
З іншої частини, так і запишіть, з іншої частини.
З іншої області.
Частини.
А скільки їх було там? Наших тридцять сім,
Порядка десяти чоловік, як я пам'ятаю.
До десяти.
До десяти.
Тобто десять мали замінити тридцять сім, я не розумію.
Ні.
Ні?
Основна частина підрозділу знялася, виїхала з розташування.
Залишилася частина особового складу іншої військової частини, які були залишені для виконання поставлених ними завдань, в тому числі і ремонту техніки, яка лишилася. Це було не наше.
Вони свою техніку ремонтували, так?
Так.
Так, звичайно.
А чим була спричинена його неадекватність? Він такий по житті? Чи щось з нього сталося?
Ну, вибачте мене, але я його бачив півтора доби.
Як він потрапив тоді в військові сили?
Можливо, за півтора доби, там, тих, що ми там пробули, я його бачив раз або два.
Ну, людина приїхала з зони АТО, можливо, у нього щось з психікою.
Не можу я судити по людині, чи він є адекватний, чи він був адекватним до того, чи ні.
Писали, говорили про те, що він, власне, був нетверезий. Це правда, неправда?
Писали, говорили про те, що пожар стався в ніч з першого на друге.
Першого на друге,
Мгм.
Ну це, це таке.
Це не відповідь на питання.
Ну, то так теж.
Будуть проведені аналізи. Е, Він, я ще раз вам кажу, він затриманий, знаходиться під слідством. Естественно, будуть проведені всі відповідні е, заходи, мероприятия. Ну, його стан, в тому числі стан, якщо він був в алкогольному сп'янінні, буде визначено слідством.
Я перепрошую, таке запитання. Бачите, неадекватний, це дуже широке поняття. У, у Вірменії теж було неадекватний, так сказано. Отакий перестріляв шість чоловік. Е, людина неадекватна, е, ви кажете, півтори доби, вона що перебувала на службі як психічно хвора, чи все-таки п'яний? Якщо п'яний, то треба сказати, що нетвереза була людина, так, щоб було зрозуміло.
Стверджувати, чи він був п'яний, ми не можемо, тому що
Ви бачили його півтора доби, кажете, безкінечно п'яним, чи це справді була психічно
аналіз
Я сказав, що я за півтори доби, я, можливо, бачу його раз або два.
неврівноважена?
А от іменно безпосередньо тому, що от ми, відколи ми виїхали з Тернополя, повірте мені, що зброя в нас кожного біля себе на руках. Ніхто її там не здає, ніякі оружейки, вона постійно біля нас.
Зрозуміло, це польові умови, бойові.
Ні, це не польові, це бойові.
Це по тривозі військовослужбовець повинен виконати завдання.
Ми постійно готові до, до любої ситуації, яка може скластися. Але у нас ніколи не було такої ситуації, щоб один брат на брата наставляли автомат. У нас цього не було, у нас цього немає.
Я зрозумів.
А от адекватна людина це не може зробити. Заряджений автомат, заряджений автомат направити на, на людину.
Який через секунду почав стріляти.
Коли його вибили автомат, він дав очередь.
Да, і деякі військовослужбовці після цього е, проснулися, бо почули ту стрілянину. Тобто вони...
Якщо ви вважаєте людину, яка направляє, це незалежно, з який підрозділ. Ми в формі військові, ми військовослужбовці. У нас є одна мета, одна спільна справа, одна мета.
Ну, бачите, випадки те, що в армії е, використовують зброю один проти другого, там з різних причин, помста, якась така, якісь суперечки, це не, не перший раз буває, ну, але я так зрозумів, що оце, можливо, і стало причиною того, тої трагедії, що людина себе...
Цей постріл, цей постріл якоюсь мірою, але врятував дуже багато життів.
Він розбудив наш.
Він розбудив людей. Цей постріл якоюсь мірою він врятував дуже багато життів.
Ми зараз розмовляємо безпосередньо тільки про ті факти, які ми знаємо. Очевидцями яких подій ми були. Ми не робимо припущень, ми не робимо аналізу.
Ми зараз кажемо тільки те, що ми бачили, що ми робили.
Добре, ви кажете, що спалахнули мотиви всі намети, так?
Ні.
І ну, перед тим ви так говорили.
Ні.
Спалахнув намет, той, що
Один в їхній частині.
Один.
знаходився біля входу.
Від нього послідовно загорілося решта.
Перекинулось полум'я на решта наметів. І боєкомплект в першому наметі почав детонувати
Полум'я
Коли палатка ще в половині була згоряння.
дуже швидко. Коли палатка ще наполовину згоріла, купол згорів, і вогонь опускався вниз по стінку.
Тобто в цій палатці іншої частини.
Так, миттєве задимлення, миттєве задимлення і е, детонація боєкомплекту, вона психологічна, військовослужбовці, які знаходились в глибині, е, треба було бігти на полум'я
Їхній намет починає горіти перед самим виходом.
і на, і на постріл.
і на вибухи, розумієте?
Починає горіти і детонувати, і
Тобто, е, хто
До виходу.
розстрілюватись вистріл, перекидається полум'я вже всередину, а зовні вже заблоковано.
зорієнтувався і побіг, вони були, вони врятувалися. А ті, хто вирішив, е, неправильне рішення прийняв, можливо, критися, чи це ми вже е, так.
Ну, правильно чи неправильно? Полум'я розповсюджувалося від входу.
Психологічно, погодьтеся, важко було бігти е, в напрямку, де було джерело основне возгоряння і е, де була стрілянина від е, детонування боєкомплекту.
Від входу, від першої палатки.
Ну, але ж іншого виходу не було.
Перепрошую, наскільки мені відомо, хлопці нам.